Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора бачила деякі новинки, також маю для вас в кінці відео сюрприз. Корзинка для організації простору. Ціна 84 гривні. Є у двох кольорах: бежевий або сірий. Ваза для квітів скляна. Ціна 74 гривні. Велика 149. Ось така корзинка із веселими принтами коштує 129 гривень. Однотонна корзинка для організації простору із ручкою. Бувало вони в нас і в інших кольорах, залишився тільки такий зелений. Ціна 169 гривень. Батончик Lion. Ціна 19 гривень за 72 грами. Такий класичний 19 гривень. 2 плюс 1 батончик Lion, ціна 34 гривні. Кіт-кат, ціна 27 гривень. Холодний чай від Біоли 17 гривень. Ось такий це є теж холодний чай, він є в гранулах, можна розчиняти як в гарячій, так і в холодній воді. Ціна 59 гривень. Маска для обличчя тканина, ціна 17 гривень. Із медом 15 гривень. З ананасом всього за 9 гривень. Такий варіант коштує 24 гривні. 17 гривень маска для обличчя фруктово-молочна. Такий варіант фруктової 17 гривень. Маска для обличчя тканина 24 гривні із колагеном та гіалуроновою кислотою. Пінка для вмивання обличчя. Ціна 149 гривень. Крем для рук 100 мл 59 гривень. Пінка для умивання обличчя коштує 99. 39 спрей праймери для макіяжу від Lovit 90 мл. 39 гривень спрей-фіксатор для макіяжу від Lovit. По 19 гривень кольорові підводки. 49 гривень гель для вкладання брів. Мило-фіксатор. Кухонне приладдя. Металева лопатка із отворами 39 гривень. Така кондитерська, я б сказала, лопатка коштує 39 гривень. Щипці металеві 59. Ополонник металевий 39 гривень, а ось такий акційний 34. Ніж для нарізання тіста Ціна 55 гривень. Форма для приготування сирної паски. Ціна 22 гривні. Запальничка із таким довгим носиком. Ціна 39 гривень. Такий варіант всього 19 гривень. Давайте перевіримо. Таки так, 19 гривень. І ще один варіант, ціна 69 гривень. Чайник об'ємом 2,5 літри зі свистком 279 гривень. 29 гривень коштує стерилізатор для банок металевий. Кружка металева 69 гривень. Об'єм не вказаний, але вона більша, можливо, пів літри орієнтовно. Дивіться, яка чудова новинка, салатник скляний Bon Appetit із зображенням оливок. Ціна 39 гривень, діаметр 12,5. 149 гривень коштує ось така ваза, вона у формі серця. Скляна, кольорова. 114 гривень коштує піднос, він мега великих розмірів, рельєфний. Цікава дошка, підставка, можна її використовувати для подачі сиру чи нарізки якоїсь. Виглядає досить стильно. Є світлий варіант або темний. Мені ось цей темний сподобався більше. Ціна 99 гривень. Параметри 18 на 30 см. Дошка для нарізання. Ціна 109 гривень. Розмір 20 на 30 см. І така міні-дощечка коштує 59 гривень. 9 гривень підставка під тарілку. Серветка настільна порційна 29 гривень. 29 гривень серветка декоративна. 49 гривень коштує набір прищіпок трьох кольорів, в наборі 30 прищіпок. Такий варіант прищіпок 16 штук за 29 гривень. Є якісь по 19. Не можу їх знайти, тому сканую цінника. 10 штук в упаковці. Це є ось такі.
Різноманітні йоршики для прочищання банок, склянок, чашок, хто для чого використовує. Ось такий варіант простенький, ціна 15 гривень. Такий варіант вже з губкою на кінці, ціна 49 гривень. В такому ж стилі є щітка. І ціна цієї щітки 44 гривні. Подобається мені, коли можна все в одному стилі зібрати. Набір щіток господарських 2 штуки 29 гривень. 32 гривні коштує серветка для миття підлоги, розмір 50 на 60 см. Пакети для сміття 39 гривень. 15 гривень коштує кошечок, той що нижній, із ручками. Серветки віскозні 5 штук, ціна 19 гривень. Серветки віскозні 10 штук 32 гривні. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки 19 гривень. Губка шкребок, вона досить жорстка зовні, ціна 15 гривень. І 15 гривень коштує ось такий набір губок 6 штук. Всіма улюблені чорні 5 штук зараз за 22 гривні. Кондиціонер для тканин від Веллі. Ціна 44 гривні за 1 літр. Ось такі кондиціонери Сеншо 49 гривень за 1 літр. Кондиціонер Soft 29 гривень. Це, мабуть, найдешевша пропозиція, яку я зустрічала за останній час. 29 гривень літр. Кисневий відбілювач. Ціна 55 гривень, там 450 грамів. Більші варіанти 900 та кілограм 149 гривень. Квіти для рукоділля в наборі 6 штук. Як бачите, є у різних кольорах: молочний, червоний, блакитний, жовтий, фіолетовий. І це я ще не всі показала. Набір коштує 29 гривень. Ось такі квіти для декору, теж є в різних кольорах: жовтий, червоний, оранжевий, синій, рожевий, <laughs> вже вискакує на мене. 10 квіток, ціна 22 гривні. Резинка для білизни 49 гривень, ось такої ширини, досить широкі. Зайчик 27 гривень для декору великодній. Також є багато акційних пропозицій на насіння. Ось такі квіти 1 грам 4 гривні. Такі самі квіти 5 грамів коштують 11 гривень. Літній вечір.
5 гривень насіння меліси, а 8 гривень коштує насіння суниці. Чесно вам скажу, не знаю, наскільки зараз актуальна тема насіння, чи вже все посадили, чи ще ні, тому більш детально зупинятися не буду. Так покажу вам, що є в асортименті. Ось така цибуля кольорова 4 гривні, редиска 12 гривень, капуста 3 гривні. Горшок для вазона менший 27, більший 44. Для орхідейок 59, 39 і ось такі є у трьох розмірах. Найбільший 99 гривень, розмір 20 на 18 см. 69 гривень середній варіант. Таке цікаве в нього дно, є у декількох кольорах. І менший варіант 39 гривень, 12 на 11 см. 29 гривень коштує ось така книжечка. Подобається мені, що в Аврорі можна знайти недорого для дітей якісь розвиваючі книжки. До речі, ці наліпки є багаторазові і самі аркуші гладкі, з них можна по декілька разів ті наліпки знімати. 29 гривень коштує ось така книга «Улюблена калякалка». 29 гривень книга із твердими аркушами «Дюймовочка». Дезодорант роликовий чоловічий Рексона 62 гривні. Така Рексона, як бачите, вже розібрали, ціна 59 гривень. Old Spice Stick 84 гривні, той, що менший. Спрей від Old Spice коштує 109 гривень. Рексона роликова жіноча 59 гривень. Синіта 29, роликовий дезодорант Nivea 62 гривні, чорне та біле 64 гривні, Фа 51 гривня, роликовий дезодорант. Стік від Рексони коштує 94 гривні. Стік від торгової марки Dove 94 гривні. Дезодорант спрей Nivea. Ціна 88 гривень. Рексона спрей 84 гривні. Є декілька варіантів ароматів. І Фа спрей жіночий коштує 77 гривень. Прокладки Tena Lady Slim 28 штук 59 гривень. Пелюшки гігієнічні 49 гривень 5 штук, меншого розміру 60 на 60 39 гривень, теж 5 штук в упаковці. Підгузки трусики Ліро 219 гривень. Є різні розміри. 17 гривень коштують ватні палички 160 штук. Новіта.
Сумочки жіночі 119 гривень. Звичайно, якість тут слабенька. Ну, чесно кажучи, я і не очікую, якщо товар коштує супер дешево, що там має бути якась гарна якість. Показую вам поближче. Є у чорному кольорі, зеленому та червоному. Така сумочка 299 гривень. Такий варіант 219. Так, на перший погляд, ці мають кращу якість. Така супер тепла сумочка, ціна 299 гривень. Чоловічі рюкзаки на одне плече. Асортимент великий, ціна 149, такі теж 149. Є отвір для навушників. Я думаю, більшість зараз користується бездротовими. І ось такий рюкзачок коштує 249 гривень, теж є в різних кольорах. Сумка дорожня, спорт, з кишеньками. Ціна 129 гривень. Такий варіант 199. Класна гра, колись бачила на неї відгук. Там треба запихати шпажки, класти монети, і ось цей пірат має вистрибнути. Такий ефект несподіванки. Ціна 29 гривень. Кришки чохли багаторазові 29 гривень, набір 8 штук. Різноманітні скатертини, ціна 29 гривень. Одразу вибачаюсь за якість. Ось така підставка для паперових рушників 9 гривень. Склянка подвійними стінками ведмедик 29 гривень. Чайник заварювальний 29. Тут є код 74926, чашка фарфорова з кришкою. Іграшка пірамідка, код 88 63 8. Така іграшка 63 42 3. Тут є цілий набір. Іграшка для гри на воді 76 26 7. І така іграшка лялька, на жаль, кодика немає. Дякую вам за перегляд. Чекаю від вас у відповідь коментарі та лайки. Воно вам грошей не коштує, а мені буде дуже приємно та корисно для каналу.